Листопад розпочався з чудових, теплих сонячних днів, але вже з вівторка й надалі до України повернуться дощі з хмарною погодою. Також з середини тижня почнеться похолодання, а вночі навіть до 2 градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 4 листопада, дощі пройдуть у Київській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде сухо, але хмарно з проясненнями. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. У південних областях до плюс 15 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 5 листопада, дощі литимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Вінницькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території країни буде сухо та сонячно. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла. Лише у південних областях до плюс 13 плюс 15 градусів. Вночі у західних областях холодніше від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. На всій решті території країни вночі від плюс 5 до плюс 8 градусів. У четвер, 6 листопада, дощі покинуть Україну. Та всюди запанує суха погода без опадів, та переважно буде сонячно майже без хмарності. Вітру майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 11 до плюс 13 градусів тепла. Вночі по всій країні впаде температура та вже буде від плюс 3 до плюс 5 градусів. У південних областях до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!